У звичайному світі Minecraft виживання – це щоденна рутина. Дерево, шахти, зомбі. Але не в цьому світі. Тут гігантські дракони, циклопи, русалки. І кожен з них хоче тебе з'їсти. І я вирішила прожити тут 100 днів, але не просто вижити, а стати володаркою драконів. Це історія про те, як я з нічого піднялась до володарки неба. Це 100 днів у світі льоду і вогню. Поїхали! Я заспавнилась в красивезному біомі, зразу ж приступила збирати дерево. Зробила перші дерев'яні інструменти та після вирушила у печеру. У печері я добула всі необхідні мені ресурси, а саме каміння для кам'яних інструментів, за допомогою яких я добуду залізо та вугілля. Вирішила дослідити місцевість неподалік та наткнулась на першу структуру з моду. Там були манускрипти. Я забрала їх, бо з них ми будемо вивчати істот. Перша ніч позаду. Перші дракони уже зруйнували частину лісу, і я вирішила триматись якнайдалі. Та випадково наткнулась на згарище. Там був дракон, вогняний, сильний. Зараз я занадто слабка, тому я вирішила зробити базу у горі. Вибрала місце, яке сподобалось, та взялась за чистку території від дерев. Почала робити заготовку для бази, а саме коробку. Поклала верстак та сундук. Виклала всі непотрібні мені ресурси.
Вы кто такие? Я вас не звал.
Пропоную просто подивитися, як це було, під гарячий чай з бутербродом.
І кінець, садимо обов'язково квіти. Вирушила в шахту, шукаючи діаманти. Через 30 хвилин,
Oh my God! Wow!
біжучи додому вночі, я так і не добігла. Зранку повернулась по речі і, звісно що, помстилась. Зробила перше діамантове кайло і почала наводити порядок біля бази. І зрозуміла, що їжі майже немає. Тому прийнялась робити невеличке поле. Доробивши, освітила всю територію кругом і прийняла рішення, що мені потрібно більше діамантів. І одразу їх знайшла. Прийшов час завести маленького кента.
Шизофрения.
Не понял. Зробила стіл зачарування та кімнату для нього. А найбільше мене лякало це не ніч, а те, що мене знайде крижаний дракон і просто зробить з мене морозиво. Нарешті розпочався 11-й день нашого виживання. Як ви думаєте, я натрапила на русалок. Вони співають красиво, поки не починають стягувати тебе під воду. Померла? Ні. Перемогла. Десь у моїй голові закралась думка, що я вже готова вбити дракона. Але як я помилялась.
Run.
Врешті-решт потрібна броня і лук, тому я вирішила побродити у шахтах та наткнулась на так зване лігво дракона. І я просто стою і не розумію, що мені робити. Але я наважилась.
Він одразу ж зі мною привітався. Я повернулась додому, щоб зробити хоча б якийсь лук. Але те, що я побачила, він був зовсім неподалік від бази. Тому я, скориставшись моментом, повернулась, щоб повністю все залутати спокійно. Приоділась і насолоджувалась видом і ловила рибу. Я приймаю рішення, що у мене є лук, а значить, є всі шанси побороти його. Але є одне але. Я знову все втратила, поки я не готова до нього, тому я просто завела ламу. Згадала, що у мене завалявся обсидіан, та варто врешті-решт уже зробити портал у пекло. Вирішила завітати у селище неподалік, але тут вже бродив червоний вогняний дракон. Єдине, що я встигла, це забрати книжкові полиці. Вирушила в пекло. Неподалік біля мене була розміщена фортеця, і я відправилась в неї. Вбила декілька блейзів. Знайшла декілька скринь з ресурсами та повернулась до порталу. Поблизу викопала весь кварц. Врешті повернулась додому. Наткнулась на селище, яке вже догорало дотла, тому відправилась за новою порцією ресурсів. І знову ж таки я натрапила на лігво. І я зрозуміла, що якщо я хочу вижити, треба або його вбити, або завести свого. Відправилась додому та почала готувати та добувати необхідні мені ресурси. Зробила невеличкий загін для курчат.
Розпочала варити зілля. В моєму випадку потрібно зілля сили. Якщо комусь цікаво, чому я завела курчат, тоді я вам розповім. Зазвичай курка несе просте яйце, але з ймовірністю 3,22% інколи з'являється тухле яйце. Є 25% шансу заспавнити так званого кокатріса. І глянемо, чи вийде у мене. Але спершу потрібно побороти звичайного дракона для броні. І у мене це одразу вийшло. Тому декілька днів підготовки, і я готова до бою. Розпочалась битва не на життя, а на смерть. Дракон вирвався назовні, а я прийнялась одразу все лутати, допоки він не повернувся. Було мега важко, тому я прийняла стратегічне рішення стріляти здалека, з землянок. Та врешті-решт я перемогла. Дракон був п'ятої стадії, але яйце мені так і не випало. Я засмучено все збираю і повертаюсь додому. Роблю броню і зачаровую. Та вирішую йти далі, шукати нове лігво та заодно поповню запаси ресурсів. Натикаюсь на шахту, досліджую. Та чомусь мені захотілося піти іменно в печеру. І тут я знаходжу нове лігво дракона.
Розміри вражали. Мене не покидала надія, що, можливо, цього разу мені все-таки пощастить. Вже все по стандарту. Освічуємо, лутаємо, б'ємось. Битва тривала 2 дні. Було мега важко. Чим більше я наближалась, тим більше у мене з'являлась надія, що саме цього разу все вийшло. Я ледве не згоріла, але в останній момент я його вбила. І випало яйце. Це була надія на щось більше. Розпочався 31-й день мого виживання. Повернулась додому. Так як у мене було багато ресурсів, я все сортувала по скриням. Прийняла рішення зробити більш рівнішу територію. Розпочала будувати гніздо. Мені не терпілось вже виростити дракона. І на той момент мені здавалось це гніздо в лапках чудовим. Тому розпалюю та кладу яйце у вогонь. Через кілька днів вилупилось дитинча дракона. Маленький, але вже мій. Назвала Лакі. Вирішила зробити великий портал зовні.
І вуаля! В процесі я трішки його прикрашу. Приймаю рішення завести жителів, тому потрібно зробити місце, в якому вони будуть перебувати. До кінця відео буде просто пуста коробка. А тим часом дракоша росте. Я вже уявляю, як ми разом літатимемо над лісом. Допоки росте, я займусь збором врожаю та вб'ю двох драконів. І левіафана. Розсаджую збоку пшеницю, так виглядає красивіше. І так, мій розум прояснився, і я зрозуміла, що це гніздо, тому прийнялась і почала робити. Освітлюю територію. Виглядає краще. Та прийнялась розсадити окремо тростину. Врешті допрацьовую гніздо, і воно готове. Розпочинається 41-й день виживання. Роблю тризубець хвилі та вирушаю добувати ресурси. Пробувши в шахті 2 дня, розумію, що бажано зробити ферму мобів, так як зовсім не вистачає кісток для їжі дракона.
Hey, everybody, I'm Mark Lowry. Yeah, thank you.
До речі, забула вас познайомити. Мій дракон підріс, і на 50-й день я сіла на нього вперше. Це був мій перший політ, вільний, могутній і небезпечний. Ми літали над лісами, нищили монстрів. Я знімала вигляд згори. Прийняла рішення робити драконячу вежу. Вона буде високою, тому показую інколи проміжкові результати. Задумка була такою, що кругом високої вежі буде плестись тіло дракона. Тому показую фінальний результат. З початком 61-го дня я вирушила у подорож та наткнулася на лігво, яке побачила ззовні. Спустилась. Він спав, та я, недовго думаючи, розпочала битву. Врешті я перемогла. Дракон був п'ятої стадії. А також виявилось, що я заполучила ще одного дракона. Почали з'являтись інші істоти, такі як циклоп. Випадково прийшлось вбити двох драконів. Вирушаю додому, щоб виростити другого дракона. Роблю нарешті мій перший меч з даного моду. Довго чекати не прийшлось.
Вирішила спалити лігво циклопа. Та у мене так і не вийшло. Також вперше зустріла грозового дракона. Та прийнялась робити арсенал для трофеїв. Розчистила вночі територію від мобів, а вдень від землі. Розпочала робити всюди тропинки. Розсадила траву та квіти. Гадаю, так дивиться краще. Також захотілося зустрітися з гідрою. Я думала, кращий лут дадуть. Дорогою додому випадково наткнулась на селище фей, які крадуть речі.
Захотілося завести котів, ну, і я вирішила шукати селище. Знайшла селище. Завела одну кицю, другу так і не змогла. Вона була дуже жадною в їді, тому мені прийшлось просто вночі ловити рибу. Але я все ж таки другу завела та вела додому через 4000 блоків. Дякую за увагу. Прийшла та всіх розмістила по місцях і вирішила, що я не вбивала ще крижаного дракона. Відправилась в пекло, щоб зробити трішки досвіду, так як ферма мобів не розрахована на досвід, а тільки на ресурси. Вбила громового дракона та заполучила ще одне яйце, а це значить, що я вже непереможна. Вирішила вночі трішки прогулятись з ним. Після повернулась додому та взяла вогняного. Вирушила в печеру шукати древнього дракона. Недовго шукаючи, я його знайшла. Та він згорів, я перемогла. Повернулась додому та виклала все, що збирала весь час. Фінал. А отже, у нас розпочинається битва з могутнім древнім драконом. Летіли ми до нього декілька днів. Він жив під водою у глибокій печері, охороняв тисячолітні скарби. Ця битва була не на життя, а на смерть.
Я і мої дракони, вогонь, блискавка, зуби і броня. І врешті я перемогла. Та мій головний трофей – це яйце. Ось і добігли до кінця мої 100 днів виживання у світі льоду і вогню. Це була неймовірна пригода, дракони, битви, нові землі та небезпеки, які вдалося подолати. Друзі, дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте канал лайком і підпискою, щоб не пропустити нові пригоди. А якщо ви хочете допомогти розвитку каналу ще більше, ви можете залишити донат. Посилання є в описі під відео. До зустрічі у нових історіях. І пам'ятайте, найцікавіше ще попереду.